двадцять шостого серпня поблизу Дарницького управління поліції Києва невідомий здійснив підпал одразу двох поліцейських автомобілів. Завдяки спільним діям оперативників Київського міського управління Департаменту внутрішньої безпеки, поліцейських Дарницького управління поліції, управління карного розшуку та інших підрозділів ГУ Н П, особу підпалювача та місце його знаходження було встановлено. Зловмисником виявився двадцятирічний житель столиці. Він отримав замовлення на підпал через месенджер Telegram, де невідомі запропонували йому гроші за умисне пошкодження службового транспорту правоохоронців. Бажаючи заробити, чоловік погодився на пропозицію, після чого отримав детальну інструкцію щодо здійснення злочину.
У мене, у мене є відео, як я це робив, я можу це показати. Тобто ось цей мейл там на листочку мені сказали, що треба саме з датами і так далі.
Для реалізації злочинного наміру зловмисник ретельно підготувався. Винайняв квартиру у житловому будинку неподалік управління поліції. Переконавшись у відсутності свідків, приступив до активної фази злочину. Для підпалу авто використовував легкозаймисту суміш.
І ось я просто обливаю розчином одну машину, підходжу до іншої.
Угу. Угу.
Ну, ви там побачите, просто підпалю, підпалюю і швидко підбігаю до іншої, підпалюю, перелажу.
Угу.
Мені сказали, що треба ще п'ять-десять секунд засняти, як воно горить. Я засняв там якось і побіг.
За вимогою куратора, чоловік зафільмував підпал на мобільний телефон як доказ успішного виконання завдання. Однак після отримання відеозапису куратор видалив переписку, не заплативши ні копійки виконавцю.
Скільки тобі пообіцяли коштів за...
шість тисяч.
Тобі ви заплатили їх?
Ні.
А щось заплатили?
А коли тобі?
Ні.
За лічені години правоохоронці затримали зловмисника. Йому вже повідомлено про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. За скоєне йому тепер загрожує до десяти років позбавлення волі.